Вітаю! Сьогодні ми починаємо подорож у світ Вед, найдавніших священних текстів людства, сповнених мудрості та загадок. У першому відео ми озвучимо та розкриємо Насадія Сукта, гімн створення з Ригведи, який розмірковує про походження Всесвіту. Цей текст не лише заворожує своєю глибиною, а й запрошує нас замислитися над вічними питаннями. Звідки ми? Що було на початку? Готуйтеся до космічної подорожі. Не було ні буття, ні небуття тоді, не було ні простору, ні неба над ним. Що ховалося? Де? Під чиїм захистом? Чи була вода, бездонна, глибока? Не було ні смерті, ні безсмертя тоді. Не було межі між ніччю та днем. Той єдиний дихав, без подиху, сам собою. І крім нього, нічого іншого не було. Темрява була, у темряві схована спочатку. Усе це було безформним океаном. Те, що було приховане порожнечею, народилося силою жару. Бажання виникло першим у свідомості. Насіння розуму – перше, що було. Мудреці, шукаючи в серці, знайшли зв'язок буття з небуттям. Їхній промінь простягнувся навскоси. Чи було щось знизу, чи зверху? Були ті, що дають насіння, і ті, що мають силу. Самостійність знизу, прагнення вгорі. Хто воістину знає? Хто може сказати? Звідки це виникло? Звідки це творіння? Навіть боги прийшли після нього. То хто ж знає, звідки воно взялося? Це творіння, звідки воно прийшло? Чи було воно створене, чи ні? Той, хто наглядає за ним із найвищого неба, лише він знає, чи, може, і він не знає. Цей гімн – не просто текст, а запрошення до роздумів про початок усього. Веди не дають остаточних відповідей, але спонукають нас шукати істину. Якби ви розтлумачили ці слова? Пишіть в коментарях і підпишіться, щоб разом із нами досліджувати інші таємниці у наступних відео.